Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Я тут Сюзанні за кадром давала дію прокачуватися далі танатології, але виявляється, що їй це більше не потрібно, бо танатологія має лише 5 рівнів, ну і вона вже є, власне, на 5 рівні. Поцілунок і розмова. Кендал бігав за кимось для того, щоб поцілувати. Він нікого не впіймав, але всі діти втікали. І ми можемо йому сказати, що він ще занадто маленький для поцілунків, це вплине йому на манери ефективно, а можемо сказати, що він може цілувати тільки дітей. І це вплине йому ефективно на емоційний контроль. Давайте скажемо, я не знаю, він ще дуже маленький, щоб цілуватися, може, <laughs> нехай трошечки притормозить з тим. Так, і оскільки в нас з Сюзанною все супер, на роботу їй сьогодні не треба, так, вона ж сьогодні... А, ні, вона сьогодні йде на роботу, господи, я забула. Вона йде на роботу з 5 вечора до 1 ночі, ага. Добре, ой, то вона так працює, то може в наступній серії, коли буде день народження Люмен, і не потрібно буде брати відпустку, якщо вона працює з 5 вечора. Ну, подивимося, подумаємо. Що я хотіла сказати? Давайте ми сьогодні тоді займемося трошечки подорожжю її душі. У нас зараз є на третій сходинці, а наступна сходинка – це без жалю, називається ця сходинка. Нема про що жаліти нашій Сюзанні. І тут є такі завдання. Вона вже зробила 3 з 10, це бути злим з деякими персонажами. Вона називається ця сходинка, це завдання, точніше називається «Я збираюся зробити так, щоб вони мені відплатили». <laughs> Тобто якась ревенж чи помста. Наша Сюзанна така, знаєте, з характером сімка, бачите, їй треба бути злою з 10 персонажами. Поки що вона була зла тільки з 3. Далі, наступне завдання – це провести цілий день у Chestnut Ridge на ранчо. Потім, ну, поки що для цього в мене немає часу, щоб весь час бути на ранчо. Потім вона хоче полізти в гори, на гору Коморебі вилізти, поїхати в місто Коморебі. Так, ну і ще вона хоче в'язати так, як ніколи не в'язала. Для цього нам потрібно досягти 10 рівня навички в'язання, що, до речі, в нас є. Ну і в'язати, зв'язати якусь річ шедевр. Чи це має бути просто легендарна річ, а ми її оголосимо шедевром. Давайте ми, власне, займемося в'язанням, чому б і ні. Давайте ми Сюзаночку ось тут на диванчику посадимо, нехай вона собі тут сяде, ну і буде, власне, в'язати. Ой, до речі, щось там в неї є, що вона ще не зв'язала. Білого тигра шапочку і шапочку жовтого ведмедика. Це пізніше ми тим займемося. Я хочу зараз взагалі-то зв'язати іграшки, і я хочу зв'язати ярні. Це дуже, до речі, цікава гра, ось ця ярні, мені дуже подобається. Ми з Террі її вдвох проходили, а перша частина це тільки на одну людину. Я і сама її проходила. Ну, дуже прикольна гра. Така, знаєте, розслабляюча, така чільна. Так як в нашої Сюзанни в цьому поколінні коричневий колір домінує, у Офіційних нарядах вони всі в коричневому, бо вона спадкоємиця. То давайте ми зв'яжемо ось такого ярні. Він тут ніби червоного, це якийсь такий темно-червоний колір, але він нагадує мені коричневий, тому я думаю, давайте зв'яжемо ось такого ярні. Іди сюди, будь ласка, Сюзанночка, і будеш зараз в'язати цього ярні. Цікаво, чи вийде він в неї легендарним, чи він одразу вийде в неї шедевром. Ну, побачимо, цікаво. <laughs> Давай, сідай і в'яжи, ну і будемо чекати, коли діти там зі школи прийдуть. Нам пропонують п'ятий рівень якої кар'єри? Інфлюенсер. Ні, ми відмовимося, наша Сюзанна має роботу взагалі, <laughs> ще ту роботу. Так, давай, дорогенька моя, в'яжи. Дивіться, яка вона прикольна, як вона цікаво це сидить, дивиться собі так гарно, в'яже. Може її заскрінити, така вже гарна наша Сюзанна, ну дуже мені подобається. Ну і зустрінемося з вами, коли повернуться діти зі школи або коли Сюзанна закінчить в'язати. Тут галактика просить уваги, ну але поки що галактика ні, ніяк, бо ми в'яжемо. Є, Сюзанна зв'язала цю річ, але якої вона буде якості?
Oh, boom!
Я так розумію, що дуже хорошої, легендарної, і нам треба її оголосити шедевром, чи як?
Basti Gazoo.
Тут немає такої дії оголосити... А, ні, є, ось, господи, я не побачила, є можливість оголосити шедевром, і ми таким чином просунулися вже дуже добре в нашій подорожі душі. Ми не лише здобули четверту сходинку подорожі душі, але й наблизилися трошечки ще і до п'ятої є. А п'ята сходинка називається «Спокійна подорож». І нам потрібно буде, до речі, виконувати схожі речі. Нічого нового не з'явилося, тільки з'явилося, що замість в'язання з'явилося нове завдання, яке називається «Мій сад має бути абсолютно бездоганним». Досягти 10-го рівня навички садівництва та насолоджуватись величчю свого садівництва. Я матиму найкращий сад у світі та буду відома тим, що досягну вершини посадки. Як тільки я вирощу рослину найвищої якості, я маю знайти час, щоб насолодитися величчю свого садівництва, споглядаючи цей маленький зелений шматочок досконалості. Дуже миле завдання, дуже мені подобається, але, знаєте, ми до нього можемо йти дуже довго і нудно. <laughs> Нам легше, до речі, ось це виконати, щоб вона поагрилася на людей.
Follow
Вау, наша Сюзанна постійно робить ось ці серця, і це так мило виглядає. Красунька.
Jarrell.
Так, ну і давайте ми тоді, знаєте що, будемо шукати людей і будемо, власне, на них агритися.
Russia.
<laughs> Це те, що любить наша Сюзанна. Ми знайшли ще кілька пір'їн, три нові пір'їни, завдяки тому, що нам знову хтось приніс. Я думаю, що це наш хумус, бо це він шастає десь постійно. Так, що тут у нас? У наших тварин є що їсти, я бачу, що повні годівнички. Давайте ми відправимося на вулицю, будемо з нашою Сюзанною гуляти ось тут і когось зустрінемо. А бачите, як на біду нікого нема. <laughs> Давайте ми когось зараз тут зустрінемо і трошечки попсихуємо на людей, трошечки понервуємося. Нема нікого. Слухайте, ну це що таке? Це як на біду, я вам так скажу.
Ну, давайте ми будемо прогулюватися, а там буде видно. Так, іди сюди, Сюзанночка, іди сюди, вийди з дому, може когось та й зустрінеш з людей. Так, а ось ця вона оголосила своєю такою річчю, шедевром. І можна десь поставити, до речі, в домі цього ярні. Давайте ми кудись його поставимо. Давайте поставимо в дитячу кімнату. Боже, як же ж гарно постійно наша кіхтиста лапка ось так любить сидіти тут біля цього, біля каміну. Це так гарно виглядає, дивіться. Ну, взагалі, сидить біля каміну, і тут ще наша галактика. Дивіться, як атмосферно. І вона на галактику дивиться, галактика на камін. Як мило. Так люблю кошаків, це так мило виглядає. Ось. Так, добре, що я хотіла зробити? Я хотіла... Ага, в дитячій кімнаті поставити ярні. Ось, давайте ми поставимо. А він стоїть просто... Ага, це треба, напевно, не іграшки робити нам, а об'єкти. Ага, це не того ярні ми зробили. Добре, нехай він собі тут стоїть. Так, і ми подивимося, що тут наша Сюзанна, що вона тут буде робити, чи зустріне вона тут когось. Тут наш хумус знову звідкись повертається, як завжди, зі своїх щоденних гульок. Ой, там хтось є, але він на велосипеді їде, і ми, напевно, не встигнемо ніяк цю людину тут зупинити. Ну, давайте ми попробуємо, давайте ми вічливо спочатку привітаємося. <laughs> Спочатку наша Сюзанна така, я вічлива людина, зупинися, чоловіче, нічого поганого не маю на думці. А, ні, тут йде хтось пішки, тому ми навіть не будемо, знаєте. Давайте одразу по злому привітаємося з цією Гретою, як Лаурент. Лаурент, Грета Лаурент, до речі, прикольно, в неї ім'я, прізвище, це вона десь звідси.
Froach Panka.
Так, наша Сюзанна її буде зараз хамити.
Crunch Imbo.
О, зарахувалося, просто погано привіталася і все, і зарахувалося.
Ooh. Sula.
Нам треба ще когось, нам треба ще дуже багато людей. Так, хто тут є, хто тут взагалі є? Може нашій Сюзанні кудись відправитися в таке якесь більш людне місце, в якийсь парк чи щось таке, я не знаю. Бо нам тут дуже важко людей ловити. Тут взагалі така велика досить ділянка, і люди тут ходять рідко. Може нам відправитись кудись в якийсь парк. Дивіться, вони продовжують сваритися. А ця така, господи, дихай, дихай глибше, дихай глибше, мені має допомогти йога розслабитися. Злих людей в цьому світі дуже багато, вона не виведе мене із себе, все, я пішла, папа. А Сюзанна така, звалюй, звалюй. Боже, ну наша Сюзанна така, ну, знаєте, не свята жінка, не свята, я вам так скажу чесно, ну ви і самі, напевно, помітили. Але яка ж красива. Давайте ми відправимося кудись в громадське місце якесь, для того, щоб вона там могла потролити людей. Ми прибули в парк з Сюзанною, вона одразу перевдяглася у одяг для жаркої погоди. До речі, я забула підібрати якийсь новий образ нашій Сюзанні і Сесілії. Я казала, що хочу змінити їм зачіски, але поки що в мене не було для цього часу. І сюди прийшла також наша Сесілія, тому що вона дуже любить свою сестру, і, звичайно ж, вони часто разом кудись ходять. Давайте, нехай вона запитає, як в неї день проходить, ну, а потім, власне, підемо, ну, і попробуємо тут когось знайти. Тут поки що нікого немає. А, ось там хтось катається, я бачу. Ну, подивимося. О, люди ходять, люди сходяться. Добре, це хто, до речі? Це хто такий? Кол Лагуна. Давайте ми з ним так погано привітаємося.
Janae.
Давай, скажи йому щось неприємне. Ой, дивіться, як багато людей тут сходиться. Супер. З цією сімкою також привітаємося негарно. І з цією давайте привітаємося негарно. Ось, і нам зарахується зараз ще кілька людей.
Way. Rebo.
Хоча вони вже всі так розходяться швидко. Ану, ану, ану. Так, давайте. Ні, втекли. <laughs> Вони відчували, що Сюзанна хоче з ними так привітатися негарно, і втекли. Давайте ось цю сімку наздоженемо і попробуємо з нею привітатися. Давай. Давай, дорогенька моя, ти зможеш. Наздожени її, привітайся, це вже буде сьома людина. Так, сьома людина. О, ще добре, добрий день. Далі, давайте з нею теж погано привітатися. А з нею немає такої можливості так привітатися. Слухайте, з нею тільки добре, тільки гарні дії. А ні, ось, давайте привітаємося з нею так. Це хто, до речі, така симпатична? Дахлія. А, це Дахлія, ми її вже зустрічали в одній із серій. Давай, Сюзанна, привітайся ще з Дахлією. Симпатична сімка, так, скажи їй. Ти що тут лазиш? <laughs> Що ти тут ходиш? А це каже, перепрошую, перепрошую, шановна, а вам що треба? Сюзанна каже, я тобі зараз скажу, що мені треба. <laughs> Я не знаю, я б з Сюзанною не жартувала. Я би взагалі з нею не здиралася. Дивіться, хто тут є, ось цей, що з нашим Філіпом тусував і там вчив його всяких штучок, розслідував з ним там цей квест про майбутнє. Так, немає тут ніяк. А, є, ось ця дія привітатися. Привітатися так негарно. Грубо привітатися. Так, іди, будь ласка, Сюзанночка. Ні, це дівчина. Чи це вони? Це, напевно, вони. Це не дівчина і не хлопець. Ну, тобто ця особистість, ця людина себе не ідентифікує як якась окрема стать, наскільки я розумію. Є, ми виконали це завдання. І наша Сюзанна здобула ще наступну сходинку подорож душі. Я в шоці. Це вона вже тепер на п'ятій, так? Ага, та, вона вже здобула п'яту. Тепер вона здобула ось цю спокійна подорож. А вона ще й отримує якісь плюшки. Вона може виконувати дію передача спадщини, коли вона тепер досягла цієї сходинки. А на цій попередній, будучи привидом, вона зможе просто піти у потойбіччя, переродитися якось. Ну, я точно не впевнена, ще як воно буде працювати. Ну і наступна, дуже класна, називається «Здійснення мрій». Сюзанна так багато досягла, але що ще їй залишається робити? Це відчуття підбадьорює її дух силою до відродження. Як привид, вона може обрати відродження будь-коли, відвідавши якесь там місце у Рейвенвуді, або ж як живий сім, їй буде надано можливість відродження в момент смерті. Ось воно! Нічого собі! Це якщо вона вже досягне ось цієї поділки, ось цієї сходинки подорожі душі, шостої, вона зможе відроджуватися. Я в шоці, нічого собі. Круто, круто, але це треба буде продовжувати тут виконувати її завдання. На сьогодні пропоную їй вже повернутися додому і продовжити вдома свої справи, бо я думаю, що ми так добряче за сьогодні, прокачали її подорож душі. Ми прибули додому, також додому прибули вже діти зі школи і Філіп з роботи. Філіп отримав на роботі підвищення, і він отримав тепер на цій сходинці якесь крісло таке дивне, новий одяг, в якому він тепер буде ходити на роботу, ну і отримав премію 1689. Давайте ми подивимося на це крісло, яке він отримав. Ось воно таке цікаве досить крісло, але я не знаю, для чого воно нам в принципі. Це звичайне крісло, я так розумію, воно дає комфорту 7 і дає воно гарний настрій, як декор для впевненості. Тобто воно служить як гарний декор і дає впевнений настрій персонажам. Цікаво, в принципі, цікаво. Ну, поки що я не знаю, для чого воно нам, а воно існує у інших якихось кольорах. Так, ще ось такий колір і ось такий жовтий. Угу. Ну, ясно. Поки що нехай буде в нас у багажі сімейному, бо я, в принципі, не знаю, для чого воно нам. Філіпа я відправила спати, бо він дуже втомлений з роботи прийшов, а дітям треба дати дію робити домашки всім, нехай собі пороблять. Ось, так, нехай одразу йдуть робити. Наша Сюзанна хоче, до речі, їсти. Ну, давайте її відправимо поїсти, вона така задоволена, сміється. Так, Сюзанночка, а ну, давайте ми подивимося, до речі, що тут є, в принципі, в нас з їжі в холодильнику. А в нас є багато їжі. Ну, давайте нехай вона собі візьме ось це. А що це я їй дала взяти? Я не встигла подивитися, що я їй даю. Це є якесь вегетаріанське, не вегетаріанське, а овочеве чилі. Добре, нехай собі поїсть наша Сюзанночка. Тут наш Лайтик робить домашку, тут наша галактика лежить так мило. Так, чи довго, цікаво, Філіп буде спати? Він же прокинувся і йде в туалет, я так розумію, та?
А ти не хотів би піти поспати? Ну добре, давай спочатку сходи в туалет, з'їж собі, до речі, на унітазі моркву, щоб підняти собі харчування, щоб воно в тебе зовсім не впало. І треба Сюзанні на роботу відправлятися. Давайте ми відправимося разом з нею, тому що це її перша зміна після підвищення, і нам треба буде там зібрати душі і відправити їх у потойбіччя для того, щоб вона далі могла просуватися, щоб піднімала собі продуктивність. Ми з Сюзанною прибули на роботу. До речі, я забула подивитися, як називається ця кар'єра Філіпа, ця його нова посада. А, тепер він є просто астронавтом. Нічого собі. А наступне його підвищення на 8-й сходинці, він потім буде планетним патрулем. А зараз він на 7-й є астронавтом. Добре, ну а наша Сюзанна все ще забирає душі. І вона також на 7-й сходинці. І що їй потрібно? А в неї, до речі, немає ніяких тут вимог до цього тижня роботи. Цікаво, ну тобто душі не треба її відправити. Ну давайте ми виконаємо деякі робочі завдання, просунемо її трішечки по роботі, щоб в неї піднялася продуктивність. Ну і так швиденько все це зробимо і відправимося додому. Спочатку нам треба дивитися в це джерело, ну і далі будемо подорожувати за душами, власне. Так. А я обрала дивитися за загубленими душами. Давайте ми одразу будемо подорожувати, щоб одразу нас відправили туди, де ми можемо зібрати ці душі. Так, давай, Сюзанна. Відправляйся швиденько. Так, ми прибули у будинок якихось сімів від розробників, які живуть ось тут в одному з моїх, до речі, улюблених містечок thesims4. Це є Вінденбург, таке морське класне європейське містечко. Ось тут живуть якісь сіми, я вже не знаю, хто тут живе, не пам'ятаю, але взагалі всі ці будиночки такі милі, такі прикольні. І тут є якісь привиди. Нам потрібно закрити тріщину у потойбіччя і зібрати 5 душ. І закрити аж 4 цих тріщин. Нічого собі. А ми можемо ось цю душу зібрати. Забрати душу як смерть можна. Можна просто забрати душу, можна турботливо забрати душу, ліниво. Ну, коротше, добре, давайте ми заберемо душу як смерть. Цікаво, як це вона забере її. Ага, вона ось так якось взяла і забрала. Нічого собі, без коси навіть. Давайте ми ще ось цю душу заберемо. Тут повмирали всі ці сіми від розробників, я так бачу. Ось цей персонаж, цей Маркус Флекс, він дуже є відомий. І він, я так розумію, тут помер, загинув, колір свій тільки що змінив. Ось тут, власне, тріщина знаходиться у потойбіччя. Ну, ми зараз цю тріщину заберемо. Так, ну, закриємо.
Ось тут є, а вони втекли, сховалися, нічого собі. Добре, поки вони ховаються, ці душі, давайте ми закриємо ось цю тріщину у потойбіччя. А можна відправитися у цю тріщину, можна її дослідити? А ну давайте ми попробуємо, цікаво, чи щось станеться. Погане, я надіюся, що ні. А ну давай, Сюзанна, зроби це. Ага, це вона буде ось так просто оглядати її. І нічого, я так розумію, вона щось знайшла, вона знайшла жабу в цій тріщині. Та, вона знайшла жабу в цій тріщині, нічого собі. А можна продати цю жабу? Давайте ми їм тут поставимо, бо нам не потрібно. <laughs> Поставлю їм цю жабу ось тут на камін. Нехай стоїть. Добре, давайте ми цю тріщину закриємо, не будемо вже тут затримуватися. Фестиваль відбувається, фестиваль світла відбувається сьогодні, але я не знаю, чи ми встигнемо на нього відправитися, бо це вже 6 вечора, а наша Сюзанна все ще на роботі. Так, давайте ми пошукаємо ще тут. Ось ще одна тріщина є, давайте цю тріщину також закриємо. Ну і треба ось цю душу Б'янки Маргаретті. Це Б'янка Маргаретті тут витає. Нічого собі, Б'янка, ось куди ти потрапила після смерті. Ти застрягла в цьому світі і тут шаришся по чужих будинках. Так, давай, Сюзанна, йди і позабирай всі ці душі. Паула Манінг якась тут також є. Ну і ще якась сімка. Давайте ми також заберемо її душу. Якраз ці три душі нам ще треба забрати, і все це нам зарахується. Нам зарахуються всі душі. Є. І нам ще треба дві тріщини закрити. Ось ще одна тріщина, давайте ми її закриємо. Ну і остання четверта, навіть не знаю, а ось тут аж остання четверта, її також ми зараз швиденько закриємо. Так, Медокс телефонує нашій Сюзанні, і що він хоче? Поговорити хоче. Ну, добре, звичайно, що ми відповімо нашому брату, нашому Медоксу, після того, як закриємо тріщини. Чи ти спочатку пішла з ним все-таки розмовляти?
Valpo Barloon, Shaima Kabish, Guru Pinabi, Bin Faheb, Vula Shaka,
Ну, добре, нехай порозмовляє з Медоксом. Так, сьогодні тут якийсь є ще один фестиваль. Ось цей фестиваль повного місяця. Нічого собі, це дуже цікавий фестиваль.
Oh, Rafine.
<laughs> Такий, ну, <laughs> трошечки якийсь, знаєте, збочений, бо там сіми постійно між собою фліртують, невідомо чим займаються.
Ah, Kasana. Ami Fedaway.
Ой, Медокс розпускає соковиті плітки про Сісілію. Подзвонив Сюзанні, щоб розповісти Сюзанні про Сісілію якісь плітки. Так, давай, забирай ще цю душу, ну і відправляємося назад в офіс. Ми прибули в офіс, і нам потрібно відправити одну душу у потойбіччя. Давайте ми це, власне, зробимо. Відправити одну. Ось. Іди, будь ласка, Сюзанна, відправ цю одну душу у потойбіччя. Ну і ще нам треба буде замовити офісні приналежності. Як завжди, одна й та сама, знаєте, офісна робота. Все. Далі ходи ці приналежності замови швиденько. Давайте ми ось тут замовимо. Має така дія тут бути ось. Потім треба буде...
Боже, що це відбувається? Наша Сюзанна нажахана. Потім треба буде відкалібрувати цей планшет смерті. А що з ним не так? Він щось там зламався, чи що, треба його якось налаштувати? Де є ця дія взагалі? Цікаво. Це в самої смерті треба його взяти. Це ось цей планшет, напевно, я так розумію, чи ні? Та, ось є ця дія. Супер. Так, Сюзанна, давай замовляй там офісні всі ці речі необхідні і будеш зараз відкалібровувати цей планшет смерті, щоб він добре працював. Тут цей гном такий прикольний смерть. Давайте ми на нього зараз подивимося з нашою Сюзанною. Давай швиденько. А, вона якось трошечки довго. Ну, я включу швидку промотку, бо я не хочу з нею затримуватися на роботі, бо, по-перше, хочеться швидко виконувати цю роботу, щоб швидше, знаєте, просуватися. Та й до того ж, може, вам не цікаво так дивитися довго на ці її такі довгі робочі дні, тому я хочу все виконувати швидко. Дивиться вона на цього гнома і нічого не відбувається. Добре, давайте ми її відправимо кудись тут в туалет. Я не знаю, де тут туалет. Як нам відправити її тут в туалет? Так, ось є туалет, все, йди сюди, будь ласка, дорогенька моя, сходи собі. І, в принципі, вона нормально почувається, тільки хоче їсти, в неї тут є фруктони, такі фрукти, нехай вона собі з'їсть ці два фруктони і буде почуватися чудово наша Сюзанна. Так, йди, подбай про себе. І вже на золото ми виконали нашу роботу, а це означає, що ми можемо спокійно відправитися вже додому. Нічого собі, в нас і продуктивність така чудова стала. Як швидко ми сьогодні собі підняли продуктивність, виконали завдання, роботу зробили на золото. Це взагалі, я в шоці. Ми можемо зі спокійною душею взагалі вже вертатися додому. Так. Ну, я пропоную це зробити. Пропоную раніше завершити її роботу, власне, і відправитися додому. Так, ми отримали 1400 зарплату і їдемо додому, хотіла я сказати, але на той момент вже нас відправило. Що нам написали про зарплату? Ну і все, власне, підвищення, на жаль, вона не отримала, але я думаю, що наступного разу, коли вона відправиться на роботу, вона точно отримає підвищення. Наш Філіп тут почувається погано, бо він хоче розваг. Знаєш що, Філіп, я тебе попрошу піти і покачатися ось тут для роботи, побити цю грушу боксерську, щоб в тебе робота просувалася добре. Що тут відбувається? Тут зламалося ось це для збору води, цей препарат, апарат. <laughs> Так, не препарат, а апарат. Давайте ми замінимо просто його, і неї працює добре. Тут все решта ніби працює чудово. Супер. А в нас тут, до речі, є якісь плоди, щоб попродавати, наприклад. Ну, я бачу, що є. Давайте ми продамо все.
Так, ні, нам треба все продати, абсолютно все продамо. Ось, а може, насправді все не будемо продавати, продамо грошові плоди і інше все просто зберемо, наприклад. Зберемо, щоб потім мати що перекусувати, щоб мати що поїсти. Але, до речі, це ж ми, коли я обираю дію продати все, вона все насправді не продає. Вона все одно продає лише грошові плоди. Щоб продати все, нам треба 8-й рівень навички садівництва, який в неї цікаво є. Давайте ми зберемо яблука, зберемо полуницю, зберемо виноград, щоб мати. А в неї тільки 3-й рівень навички. Так, зберемо виноград, щоб мати в багажі і щоб можна було поїсти. До речі, цікаво, який рівень навички фітнесу нашого Філіпа. 7-й, але вже зовсім скоро буде 8-й. Боже, він дуже голодний. Ну, зараз я його вже погодую. Сюзанна зараз збере і також піде вже відпочивати. А нашому Філіпу треба обов'язково зробити для роботи ось це собі прокачати. Добре, тоді зараз треба буде... Тут малий чомусь не спить. Так, ти йди їсти, малий, а потім підеш спати. Це є у нас лайт. Йди сходи собі спочатку в туалет, потім собі підеш, візьмеш щось поїсти. Боже, тут так <laughs> сидить на плиті наш хумус і дивиться у вікно. Бачите, так цікаво це виглядає. Так, давайте ми потім кладемо його спати. Ну і вже, я думаю, за кадром решта я про всіх подбаю. Також треба вкласти нашого Філіпа. Бачите, він не хоче йти далі займатися, він собі дуже мало це зробив, на 50% тільки. Ну, я ще за кадром з ним тут буду боксувати, щоб він собі на 100% виконав це для роботи і пішов собі зі спокійною душею спати тоді, щоб на роботу він відправився вже з добре виконаним завданням і все в нього було супер. Поки що нехай він поїсть, а потім піде продовжувати. А Сюзанна також поїсть і піде спати. Дивіться, який прикольний наш хумус. Так, за кадром я вже займуся зараз ними, це все з ними подоробляю, повідправляю їх спати. А з вами зустрінемося в наступній серії, і це буде не проста серія, це буде день народження нашої Люмен. Наша Люмі стане вже підліткового віку. Я думаю, що ви, як і я, дуже чекаєте цієї серії. Вам дуже цікаво буде подивитися, якою вона виросте, яка в неї буде підліткова мрія життя і тому подібне. Наразі дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!